Блядь, наблюдаю, постоянно стикаюся з відео, блядь, коли наші воєнні займаються беспределом. Ну як воєнні? Мазані підараси, які сидять, сука, в воєнкоматах, блядь, які нахуй имеют там, блядь, генералів, хуялів, блядь, у штабах, у хуях, блядь. Якого хуя сидять оці полуфокери там? Вопрос. Блядь, якого хуя ти не посадить дівчат, блядь, ветеранів війни, які втратили, блядь, свою способність, блядь, воювати, блядь. От, то есть, ну, не можуть, блядь, вони воювати більше, бо у них більше немає такої фізичної возможності. Чого ці підараси там до сих пор сидять, блядь? Лоби, сука. Як подивишся відео, лобуряки їбані нахуй, блядь, які, сука, крутять, блядь, то дідів, то, блядь, малолеток якихось крутять, блядь, там нахуй, особливо Одеса, це, блядь, ну, випадає постоянно, блядь, і постоянно там наблюдаєш оцей беспредел, блядь, це просто бред, блядь, сивий кобил.